Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. В цьому відео хочу вам розповісти, які книги я прочитала в березні. У мене вийшло начитати 7 книг, 6 з них я прочитала повністю і одну не змогла дочитати. А перед тим, як почати, я хочу подякувати за те, що ви підписуєтесь на мій канал, залишаєте коментарі, лайкаєте мої відео. Я просто невимовно вам вдячна за це, тому що саме ви підтримуєте той вогонь всередині мене <laughs> і те бажання розвивати свій канал, знімати відео, ділитись з вами рекомендаціями, відгуками. Якби не ви, я навіть не знаю, чи я змогла б далі продовжувати, тому що важко, коли в тебе немає переглядів, коментарів ніхто не залишає, немає підписок, і ти просто тримаєшся за <laughs> якусь єдину там ниточку, яка тебе підтримує, просто ти дивишся на майбутнє і сподіваєшся, що так, воно вийде, все вийде, просто треба працювати наполегливо, читати, знімати, продовжувати, не зупинятись. Я дуже сильно вам дякую. <laughs> Взагалі, коли я побачила, що в мене виросла кількість підписників і переглядів на останньому відео, я просто була в такому шоці, що я навіть трохи почала боятись, що я не зможу витримати ось цю енергію, яка до мене прийшла, що я просто вибухну. <laughs> У мене відразу так почало з'являтись таке, а раптом в мене там нічого не вийде, а раптом такого більше не буде. <laughs> І оце за таким от відчуттям я оці останні дні перебуваю. Тож велике-превелике усім вам дякую. А тепер почнімо. Я чомусь, як завжди, подумала, що я прочитала багато книг. І я думаю, що це через те, що я останнім часом дуже багато читаю і можу робити маленькі перерви. І мені здається, що це просто безкінечно, що я вже скільки читаю, читаю, читаю. Я, якщо чесно, навіть загубила лік дням, тижням, місяцям. Я, тобто, інколи не розумію, як уже пройшов березень, уже квітень, уже середина квітня. А, блін, у мене таке відчуття, що ось тільки вчора був 2024, тільки ось вчора я <laughs> почала задумуватися над своїм каналом і ось це все. Я просто в шоці, як швидко летить час. І, в принципі, я так бачу, що моя норма в місяць прочитати 5-6 книг. Більше не виходить, тому що я також маю якісь свої інші справи, свої обов'язки, тому ось така кількість, в принципі, в мене виходить стабільно в місяць. Отже, розпочну відразу з поганого, щоб далі не псувати настрій. Ця книга була в мене в електронному форматі, тому що вона була відібрана на книжковий клуб в онлайн форматі.
Це книга «Чаклунка і культ» від української авторки Валерії Савотіної. Десь тут вам прикріплю, щоб ви бачили. Це у нас таке фентезі. А я фентезі що? Правильно, не читаю. <laughs> Але я подумала, спробую, можливо, мені сподобається, і долучусь до книжкового клубу вперше, бо я ніколи не ходила і ні на офлайн, ні на онлайн книжкові клуби. І в висновку мені книга не сподобалась, і на книжковий клуб я не потрапила. Зараз вам поясню. Це у нас книга про чаклунів та чаклунок. Не всі вони народились з цим даром, тому якщо в тебе його немає, то це такий типу позор. В центрі сюжету буде дівчина Яра, яку батьки при її народженні віддали як борг двом відьмам. І ті будуть її виховувати, вона буде з ними жити, і потім вона буде боротись зі злом. Я б назвала цю книгу збірною солянки, тому що авторка намагалась наш світ, наш сучасний, перекласти на світ чаклунів, чаклунок, типу на світ магії. І мені якось було багато що незрозуміло. Я постійно якось плуталась, не могла зловити суть. Воно все якесь таке просто куча чогось незрозумілого. Тому спочатку я якось ще читала, потім я просто її пролистала і все, не змогла дочитати. Для мене вийшло нецікаво. Хоча я якось думала, можливо, якби я була підлітком, то мені б, може, і зайшло. Тому що там багато такого, знаєте, чогось, ось цих сленгів, <laughs> які, можливо, зараз підлітки вживають або б зрозуміли б точно. І мені якось навіть здається, що, можливо, в цій книгі повинен бути якийсь свій вік, в якому рекомендується цю книгу читати. Тому так, не знаю. Ну ладно, добре, ми розібралися з нею. Чомусь завжди книгам, які мені не сподобалися, я приділяю більше уваги якось, ніж тим, що мені сподобались. І оцінку я поставила їй 1 з 5. Далі я надихнулася тим, що в мене тепер є всі 4 перекладені книги від авторки Крістін Генни, тому вирішила почати читати «Чотири вітри». Ця книга досить велика, як, в принципі, і всі інші книги цієї авторки, але тут досить такий великий шрифт, тому вона легко читається. Взагалі мене якось дивує, як Крістін Генна пише, тому що В неї сюжет такий досить сумний, місцями важкий, але ти можеш легко її прочитати. Мені здається, що це можливо через те, що дуже цікаво все написано, і тебе просто затягує все читання, ти читаєш, читаєш, хочеш дізнатися, що там буде далі. «Чотири вітри» – це у нас історія про жорстоке вигнання з сім'ї, про виживання, про боротьбу за життя. Події розгортаються під час Великої депресії в США. І тут така не менш важлива тема піднята, що раніше світ належав тільки чоловікам, і всі нагороди належали їм. А те, як виживали жінки, просто нікого не цікавило. В ті часи чоловіки кидали жінок з дітьми і їхали на заробітки, хтось добровільно, хтось тікав, ну, типу, не попереджаючи свою сім'ю. І наша головна героїня також стикнеться з цією проблемою. Дуже сумна, місцями жорстока, місцями несправедлива історія. Але вона мене дуже зачепила. І я вам її рекомендую також прочитати. Моя оцінка буде 5 з 5. Наступна книга в мене також від Крістін Генни – це «Соловей». Мені, знаєте, пощастило з цією книжкою, бо мені її подарувала дівчинка через книжку мрії. Я була така щаслива і приємно вражена, і я зняла розпаковку на свій інстаграм. Я навіть не знаю, чи зараз хтось ще таким займається, бо якось мені все менше і менше попадало, що хтось виставляє своє посилання на книжку мрії, де ти можеш подарувати комусь книжку. Отже, «Соловей». Я коли накидувала сценарій до цього відео, я якось думала, як же мені написати, передати ті почуття з цієї книги, які я пережила. Тому що, щоб ви розуміли, я відходила від неї днів 3, а то й більше, тому що вона мене дуже вразила. Але в мене був такий сумний настрій. Я постійно думала про те, що тут написано. Тут дуже такі детальні описи злочинів, і все так жорстоко. Воно мене дуже вразило. Тут у нас все відбувається у Франції. Друга світова війна. Франція капітулює перед Німеччиною, коли та почала жорстоко обстрілювати їх. Уряд думав, що вони таким чином врятують Францію від війни, але, на жаль, вийшло все навпаки. Соловей – це у нас кодове ім'я агентки, яка рятувала американських пілотів, переводячи їх через гори, в іншу країну, яка потім їх доставляла до своєї домівки, щоб вони могли знову стати у військо і захищати, і боротись проти Німеччини. Тут описані дуже такі важкі деталі, і я постійно задавала собі питання, ну чому так відбувається? Воно ж і в нашому світі, в сучасному це ще відбувається. Я задавала собі питання, чому німці так робили, чому вони так жорстоко поводились з людьми, навіщо це все було, до чого це все робилось. Тут описані також події про те, як збирали євреїв і відправляли в концтабори. Я хочу порекомендувати вам цю книгу, але і хочу попередити, що вона важка і після неї у вас залишиться такий жахливий, у доброму сенсі, звісно, післясмак. Вона мене дуже вразила. Моя оцінка буде 5 з 5. І ще хотіла поділитися, що ця книга від видавництва «Наш формат». Я хочу це сказати, тому що це єдина книга в наш формат від Крістін Генни. Всі інші три, які перекладені від видавництва РМ. Це я так попереджаю на той випадок, якщо ви будете шукати і, можливо, не зрозумієте, чому ця виглядає так, інші так. Ну, взагалі мені так цікаво рішення видавництв перекласти саме якось так, що наш формат цю переклав, РМ ті переклав. Але я з нетерпінням чекаю інші книги, тому що мені подобається ця авторка і, на жаль, ще дуже багато неперекладених творів. Далі я обрала для читання книгу, яка для мене виявилась спірною, 50 на 50, вона мені то подобалась, то не подобалась, вона мене й бісила, і знову вводила таку в оману романтичну. Це книга «Лейла» від Коллін Гувер. Боюся просто спутати з Крістін Генною. Це у нас така фантастика, але це не про магію, це про потойбічне життя. Для мене це виявилось і цікавим, тому що по анотації я взагалі не зрозуміла, що тут буде про душу, яка може вселятись в чуже тіло або взагалі просто жити самотою. Спочатку все було таким дивно романтичним. Потім мене дуже почав бісити хлопець цієї Лейли. Я не могла його зрозуміти, його дії були незрозумілими. Але в кінці все-таки все стало на свої місця, нам все розклали по поличкам, і я тоді вже його зрозуміла, <laughs> чому він так вирішив думати і робити. Можливо, трохи заплутано це все так звучить, але я просто не хочу вам спойлерити, тому що і по анотації нічого не зрозуміло. <laughs> І я вже так, знаєте, боюся щось сказати, бо загалом ця історія цікава, така романтична, з ось цим Боже, так хотіла з присмаком потойбічного життя. Щось типу такого. Не з магією. Як же ж сказати? О, з присмаком містики. Ось так. <laughs> І це книга 18+. Про це ніде не попереджено, як завжди, але вас попереджаю я, <laughs> щоб ви знали. І я б цю книгу рекомендувала. Моя оцінка 5 з 5. Далі йде така малесенька книга на мою <laughs> руку, так сказати, але в мене вже її немає, тому десь я вам зараз її тут вставлю. Це книга від автора Віктора Франкла «Людина в пошуках справжнього сенсу». Якщо бути відвертою, я від цієї книги чомусь очікувала більшого, більших якихось сенсів. Так, те, що автор пережив, бо те, що там написано, це реальні події, те, що сам автор пережив на собі, те, що з ним відбувалось. Те, що він пережив, це жахливо. Ти тут нічого не можеш сказати. Але якось мене ця історія до кінця зачепити не змогла. От мені чогось бракувало в ній. І мені навіть якось шкода, що я прочитала, мене так особливо нічого не викликало. Не знаю, можливо, я вже якась загартована до таких історій, бо я багато про таке читаю. Але шкода, шкода, що не сподобалась. Тому моя оцінка 3 з 5. Наступна книга від української авторки Юлії Мак «Толіки». Це така тепла історія дитинства. Дитинство, яке ти проводив в селі. Ось ці сільські дискотеки, перше кохання, ревнощі, дружба, відданість братів та сестри. Наші персонажі такі смішні та дитячі, вони тут і дорослішають, але все рівно таке залишається такий післясмак саме з дитинства. Звісно, деякі моменти для мене такі були спірні і незрозумілі, але їх було небагато. Загалом книга в мене викликала тільки теплі емоції і спогади. Відразу так захотілося повернутися в те безтурботне дитинство, коли ти не думаєш про те, що тебе чекає в майбутньому. <sighs> Аж трішечки так сумно. Але я рекомендую прочитати цю книжку, і моя оцінка 4 з 5. І переходимо до останньої книги, книги, якою я закрила цей місяць, і заодно познайомилась з новою для себе авторкою, бо вона досить популярна. Це Алі Гейзелвуд «Гіпотеза кохання». Також десь тут вам ставлю. Я хотіла чогось такого легкого, смішного і романтичного, і авторка мені це дала. Тут сюжет побудований на коханні, яке я описала б так. Давай ми з тобою зіграємо в кохання, А потім закохаємось по-справжньому. Мене в цій книзі єдине, що так здивувало, це <laughs> різкий такий перехід від чуттєвого зізнання в коханні <laughs> до сцени 18+. Це було якось дуже різко, наче сама авторка така: я вже задовбалась писати про звичайні відчуття, тому давайте вже займайтесь. І якось це для мене так було дуже різко і дивно, такий прям бросок нам в обличчя. Але це таке єдине. І ця книга не вся з такими сценами, там в основному це аж в кінці десь там, тому що все-таки і персонажі цікаві, і навіть я в персонажці побачила себе, тому що вона така, знаєте, також сумнівається, не впевнена в собі, багато чого боїться. І також тут авторка піднімає таку тему, яка відбувається в стінах навчальних закладів, це домагання та шантаж з боку викладачів. Я так розумію, що це така досить поширена проблема. Тому я можу сміливо сказати, що це не просто історія про кохання, а в цій книзі також закладені і сенси, і якісь проблеми. Тому моя оцінка 5 з 5. Хочу також познайомитися з іншими творами авторки, тому що багато книжок рекомендують і хвалять від неї. Вони, звісно, такі легкі і романтичні, але так, мені дуже цікаво. І цю книгу я читала в електронному форматі, там взагалі ціла історія така вийшла. У мене є електронна книжка Kindle, і я захотіла спробувати. Я так не читаю книжки в електронці, але думаю, мабуть, час розпочати. І я вирішила саме цю книжку знайти. Я знайшла, так, вона є в електронному форматі, але ти її можеш читати через якісь там програми, які спеціальні там для книжок зроблені, ну, в сенсі з книжками, там Librarius, Abook, ну, ось такі от книжки, кажу, програмки. Я чомусь думала, що в мене все вийде, я через сайт Vivat, по-моєму, скачувала. І, звісно, нічого не вийшло. Я не змогла встановити цей файл собі на електронну книжку, тому мені довелось читати з телефону. Так як я за неї заплатила, думаю, блін, ну якось шкода купувати йти паперову. Думаю, добре, хай я вже прочитаю її ось так, а наступні, мабуть, точно буду купляти в паперовому виді, тому що чомусь недоступно ось так легко прочитати книжки цієї авторки. Не знаю чому.
Але це не всі книги. Тобто там треба прям дивитись, чи ти точно зможеш скачати цю книгу і поставити собі на електронку, чи ні. Взагалі діліться, чи ви читаєте книжки в електронному форматі, і як ви читаєте, де скачуєте. Буде цікаво так почитати, просто, будь ласка, поділіться. Бо я такий новачок, тільки заходжу в цю нішу <laughs> читати в електронному форматі. Що ж, а на цьому у мене все. Не забувайте ставити лайк на це відео та писати коментарі. Мені цікаво читати їх усіх, я на всі коментарі відповідаю. І також не забувайте підписуватись, бо це для мене такий стимул знімати ще більше відео, ще більше з вами ділитись прочитаними книжками або з тим, що я буду читати, або якимись відкриттями. І дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.